Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ahatina Pets. Я думаю, всі знають, що в мене є три ось таких чудових равлика. Ну, в мене їх взагалі багато, але це такий вид, про який сьогодні хотіла б з вами поговорити. Ви вже могли бачити з назви відео, що це ліміколярії оранж. Дійсно видно, що вони оранжеві. Ось такі крутелики, зараз навіть включу спишку. Тобто вони дійсно оранжеві, це дійсно видно. Ось, хотіла поговорити з вами про цей вид. Це вид стайний, так як це древесники. Вони можуть жити групками від трьох особин. Як в мене, ой, побіг якийсь муха. Ось, вони себе комфортно почувають особинами трьох уліточок. Три уліточки має бути. Пару він також може жити, але краще брати трійко. Ці равлики невеликий вид, вони виростають до 8 см максимум. Щось у нас світло. Ось. Вони виростають максимум до 8, можливо, 8,5 см. Ось, розмножатися вони починають рано. Тоді, коли ракушка достигає 6-7 см або в віці 5-7 місяців. Можливо, навіть пізніше. Мої почали розвиватися, розмножатися в рік. Вони несуть кожних 2 неділі один равлик, ну, раз в 2 неділі. Не знаю, хто як несе. По 35 манюніх яєчок. Зараз я вам прикріплю фото, як виглядає ця кладка. Можливі кладки більші, що їх буде на декілька штучок більше. Ось так, щоб вам було видно цих красунь. Ось, із них вилупляється плюс-мінус 90% улітят. Ось так виглядає кладка їх діток. Тут я не рахувала, скільки равленяток. Ой, чуть не випали. Але вони ось всі такі біленькі, напівпрозорі, ще доїдають шкарлупку своїх яєчок. Ось навіть деякі хочуть показувати свої мордашки. Ну, мамочки у мене дуже комунікабельні, люблять полазити. То я вам показувала контейнер з кладкою, яка почала лупитися 21 березня, сьогодні 24. А тут у мене ось можна бачити, що трішки більші. Ось так. Є улі, які почали лупитися 8 березня. З 8 по 11 березня вони у нас лупилися. Ось такі малюки. Зараз коштує одна уля 50 гривень.
Ось так, ми ростемо. Ростемо дуже активно, дуже швидко. Їм буквально зовсім-зовсім скоро буде місяць, а вони вже такі гарнюні. Така моя малишня. Мабуть, що все-таки вони будуть не по 40, не по 50 гривень, а по 45. У них є паличка, і вони їдять, нямкають. Ось такі мамочки у нас. Так, все головне я вам розказала. Їм потрібен контейнер літражом на одного равлика 5 літрів і плюс 5 на кожного іншого. Тобто на двох равликів потрібно 10 літрів. Ось, щоб вони виросли гарними, великими, такі, як у мене. Ось, друзі, мої живуть на 15 літрів, у мене 3 лімочки, 3 ексика, але ексики люблять менші. У них обов'язково мають лежати палички з лишайником, або з ось таким білим лишайником, або з ось таким жовтим лишайником, якого, в принципі, залишилося мало. Має бути обов'язково дубовий опад, але вони ще люблять, у мене є кленовий. Так, там їхні какулі, зараз це все повикидаю, повизбирую. Ще є ось кленовий опад, який також це гризли улічки. Мох, ягель, все по-старому. Ось тут все є. Крейда, але все, що я вам хотіла розказати про них, це те, що вони доволі грязні равлики. Вони просто весь час какають і дуже швидко наводять срач. Ось тут ексик показується, його посадимо сюди. І у них такі ось какуні, які потрібно дуже часто збирати. Вони не є прижерливими, вони дуже милі, дуже прикольні. Котик. Ось, і взагалі це один з бюджетних видів равликів. Лімок можна знайти уйму, яких ви захочете. В них зараз суха ракушка, можна бачити, яка вона гарна. Без нічого. Зараз ми її пшикнемо. Їдять вони все те саме, що ахатини. В принципі, ну все те саме, тільки палички з лишайником або дубовий опад, і дубовий опад мають лежати завжди. Ось, і через декілька місяців ось такі малюки і ось такі малюки будуть вже ось такими великими також мамками. У мене зараз тут дуже багато контейнерів з кладками цих равликів. Тут у мене ще кладок 10 є. Ну, це, я думаю, більше до кінця сезону не буду їх залишати. Буду вирощувати тих равленят. Тому, друзі, якщо ви хочете собі 3, 4, 5, хоч 10 таких равликів, які мають лінію, не пам'ятаю, яка у них. У Довікова, по-моєму, вчора відправляла, писала.
Ці в мене мамки F3, малюки вже F4. Пишіть мені, заходьте в мій телеграм-канал, пишіть мені там якийсь там коментар, або там є мої дані, якщо полистати вгору. Зможете побачити моїх равликів. Фото, також там є мої ці, і можна, в принципі, написати, щоб поспілкуватися або забронювати такого равлика, або там ще й інші равлики, вже дуже багато. І можна купити. Дякую вам, друзі, за цей перегляд, за те, що ви зі мною залишаєтеся. Дивіться мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, рекомендуйте друзям. Дивіться інші мої відео до кінця. Всіх люблю і всім па-па, друзяшки.